Доброго дня! Сьогодні хочу поквасити смачненьку капустку. Домашня вона найкраща. Дивіться, які прості інгредієнти нам потрібні. Капустинка, я взяла половинку, морквинка, ложечка солі, баночка, або ножем кришіть, або такою спеціальною штучкою, як вам зручніше, і все. Починаю. Починаю кришити нашу капустку. У мене така спеціальна штучка. Я де цією штучкою, а де ножиком підрубаю. Ось так. Це потім ножиком. У кого є шинковка, робіть на шинковці. Ну, не мені вас вчить, як рубать капусту. Кожен порубає, як вміє, як знає, як звик. Я так роблю. Ось таким чином перерабатуємо усю нашу капустку. Порізали ми нашу капустку, тепер натираємо ось так зверху одну морквинку. Натерли ми нашу морквинку. Тепер все добряче перемішуємо. Просто перемішуємо. Не жмакаємо, нічого ми не робимо, не солимо, не перчимо. Просто перемішуємо, щоб воно рівномірно перемішалося. Морковочка з нашою капусткою. Я люблю робити оце отак на столі. Мені так зручніше всього. Капуста така добра. Спеціально ходила за капустою на ринок. Не люблю купляти капусту в АТБ. Не люблю. Чогось вона мені там не така добра. На ринку вона просто сочна, така хрустка, така класна. Огонь. Ось перемішали ми нашу капустку. Тепер беремо баночку і наталкуємо добряче. Добряче ось так. Наталкуємо нашу капусточку. Будемо трішки утрамбовувати. Подивимось, скільки вийде. Можна було і трьохлітрову банку взяти. А мені захотілося зробити в півторашках. Утрамбовуємо добряче. І ще досипаємо. Я все життя роблю квашену капустку сама. Все життя. По маминому рецепту. Ніяких я з інтернетів не беру рецептів. По маминому. І вона завжди виходить дуже смачна. Звичайна, класична, класична капустка.
Вона ж дуже корисна. Кажуть, що в капусті квашеній вітаміну С більше, ніж в лимонах та в апельсинах. Так що важко зробити? Мені взагалі не важко. Я люблю все домашнє. Воно мені таке все добре. Коли сам зробиш своїми руцями, то це, звісно, бомба. Дотрамбовую нашу капустку, потім покажу. Наша капустка натрамбована. У мене вийшло так от 2 літри. Що роблю далі? Наливаю 1 літр водички із нашого фільтра. Можна навіть із-під крану, я завжди наливаю з фільтра. Добавляю одну ложечку звичайної сільки столову. Таку добреньку. Звичайна сіль, не йодована, не морська, сама звичайна з АТБ. Розмішуємо. Я завжди так роблю. У мене завжди виходить. Це рецепт такий. Йому 100 років. Це і бабушка так робила. Мабуть, і прабабушка так робила капустку. Кожен робить по-своєму. У мене такий рецепт. І в мене завжди виходить. Дуже смачна, дуже хрустка. Так, і заливаємо. Заливаємо цим розсольчиком нашу капустку. Так, потрішки, потрішки. Баночка ж натрамбована. Вона там буде зараз проходити далі. Сюди легше налити. Тут не така натрамбована, тут же ж натрамбована. Тут потрішки. Потрішки вона уходить і видно, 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 як вона йде. Скільки ще потрібно. Повненьку баночку наливаю. Тут досить. А тут ще уходить, уходить. Бачите, булькає. Уходить. Підбавляємо. Цікаво. Буль-буль-буль. Гляньте, як жива. Красоточка. І ця булькає зараз. Це теж. Ушла водичка, підбавляємо. Знову булькає. Атракціон. Клас.
Оце таке нехитре діло. Я не ложу ніякий лавровий лист, ніякий перець, нічого. Капуста, морква, водичка і сіль. Все. Вона в мене буде супер-пупер натуральна. Буде смак тільки капусти. Ніяких сторонніх смаків не буде. Захочу щось додати, добавлю. І цибульки можна додати потім вже, коли подавати, вже готово. І олійки смачної, запашної, базарної. А спочатку нічого не додаю. Вона в мене буде класична. Булькає, булькає зараз до сих пір. А ну давай. Підставила тарілочку на дно, тому що вона буде кваситись, буде трошки підніматись, може щось вильється. Підставила, щоб не потекло. Накрию зараз її кришечкою. Не плотно, так, прикрию. І вона в мене буде стояти при комнатній температурі кілька діб. Це залежить від температури у квартирі. О, все, не булькає вже. Все, скільки вона взяла водички, скільки взяла. Все, більше не додаю. У мене ще навіть залишилась водичка, бачите? Ну, я завжди роблю на літр, господі, вилью, нічого страшного. Сюди ще трошки добавлю. Вона ця водичка, потім вона скваситься, трішки, може, там щось вильється. Потім я її ставлю в холодильник десь на третій день. Я люблю, щоб була така добряча, кисленька. Буду пробувати. Можу навіть отак от попрокалувати потім. Ну, я ж її так сильно не натрамбовувала, щоб вона в мене. Ну, хоча можна. Разочок отак от проколоть в день. Хуже не буде. Випустить гази, які там збираються. І оце вона в мене так 3 дні буде кваситись. Я його спробую її, щоб вона була добренька. Достатньо буде кисленька, я поставлю в холодильник. Оця водичка, вона, коли її ставиш в холодильник, вона вся всочується в капусту. Капуста виходить дуже хрумка, дуже така соковита, не суха, дуже смачна. Оця вода, не буде цієї води. Вона вся всочиться в капусту, вся впитається. Ось такий в мене рецепт. Ось такий. Так роблю багато років. І завжди виходить. Спробуйте.
Ось така капустка в нас вийшла, смачна, хрустка і дуже корисна.